Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єменські хусити завдали удару по кораблю ВМС США в Аденській затоці. Як повідомляє Ель Мейден, удару було завдано по судну USS Lewis Puller. Військовий представник хуситів Ах'я Сарія заявив, що це було зроблено для захисту Ємену та на підтвердження рішення про підтримку Гази, наголосивши, що це стало перемогою придушення палестинського народу та відповіддю на американо-британську агресію проти нашої країни. Раніше повідомлялося, що єменські хусити спалили британський нафтовий танкер із російською нафтою в Червоному морі. Відомо, що через хуситські атаки багато світових компаній призупинили морські перевезення Червоним морем. Ситуація Іран-США. В Ірані тим часом готуються до можливої відповіді США за атаку на близькосхідній базі. Там загинули троє американських військовослужбовців, повідомив телеканал CNN. А Reuters зазначає, що кількість поранених зросла до 36. Ми збираємо факти про цей напад. Ми знаємо, що він був здійснений радикальними угрупуваннями бойовиків, які підтримує Іран, що діють у Сирії та Іраку, заявив Байден. Це перший випадок загибелі військових США на Близькому Сході з 7 жовтня, коли угрупування Хамас напало на Ізраїль. З того часу американські сили на Близькому Сході зазнавали понад 150 нападів з боку підтримуваних Іраном сил в Іраку, Сирії, Йорданії та біля узбережжя Ємена. Офіційно Іран вважає заяви про свою причетність до удару безпідставними, сказав у понеділок офіційний представник МЗС Ірану Насер Канаані, якого цитує Reuters. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав адміністрацію Байдена завдати ударів по території Ірану. Адміністрація Байдена може знищити всіх іранських проксі, яких забажає, проте це не дотримає іранської агресії. Я закликаю адміністрацію завдати ударів по важливих об'єктах усередині Ірану не лише як відплата за вбивство наших солдатів, а й з метою стримування майбутньої агресії. Вбивство трьох американських військовослужбовців і поранення ще десятків бойовиками, підтриманими Іраном, посилює тиск на президента США Джо Байдена і змушує його завдати удару безпосередньо по Ірану. Однак, як пише Reuters, цей крок він не хотів робити через побоювання розпалити ще більш масштабну війну. Варіанти відповіді Байдена можуть варіюватися від нападу на іранські сили за межами Ірану або всередині нього, або вибору більш обережного нападу у відповідь виключно проти відповідальних за удар підтримуваних Іраном бойовиків, кажуть експерти. Смертельна атака дала Байдену політичний простір для нанесення удару у відповідь США по силах, підтримуваних Іраном, але без ризику прямої війни з Тегераном. Республіканці звинуватили Байдена в тому, що він дозволив американським військовим стати сидячими качками, чекаючи того дня, коли дрон або ракета зможуть обійти захист бази. Тепер вони вимагають від президента завдати удару по Ірану. Єдиною відповіді на ці напади має бути руйнівна військова відповідь на іранські терористичні сили як в Ірані, так і всьому Близькому Сході, заявив сенатор-республіканець Том Коттон. Екс-президент Дональд Трамп, який сподівається битися з Байденом на президентських виборах, і зовсім назвав напад наслідком слабкості і капітуляції Джо Байдена. А демократи відкрито висловили стурбованість тим, що стратегія Байдена щодо стримування конфлікту між Ізраїлем і Хамас в секторі Гази зазнає невдачі. Ситуація виходить з-під контролю, вона починає переростати в регіональну війну і, на жаль, США і нашим військам Загрожує небезпека, сказала представник демократичної партії Барбара Лі. При цьому представник демократичної партії Сен Моултон, який відслужив 4 терміни в Іраку як морський піхотинець, виступив проти закликів республіканців до війни, заявивши, що стримування – це складно, війна ще гірша. Закликаючи до війни з Іраном, ви граєте на руку ворогу, і мені хотілося б, щоб ви відправляли своїх синів і дочок воювати, сказав Моултон. Ми повинні мати ефективну стратегічну відповідь на наших умовах і в наші терміни. Експерти попередили, що будь-які удари по іранських силах всередині Ірану можуть змусити Тегеран прийняти рішучу відповідь, що призведе до такої ескалації ситуації, яка може втягнути США у велику війну на Близькому Сході. Джонатан Лорд, директор програми безпеки на Близькому Сході в Центрі нової американської безпеки, заявив, що удар безпосередньо по Ірану поставить перед Тегераном питання про виживання режиму. Коли ви робите щось відкрито, ви становите серйозну ескалацію для іранців, пояснив Лорд. Чарльз Лістер з Вашингтонського інституту Близького Сходу заявив, що ймовірною відповіді США буде знищення важливої цілі або цінного бойовика з підтримуваних Іраном угрупувань в Іраку або Сирії. Те, що сталося, було на зовсім іншому рівні. Незважаючи на всі заклики щось зробити в Ірані, я не бачу, щоб ця адміністрація проковтнула цю наживку, сказав Лістер. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.